Всім привіт! Усім вітання! І для милого журі вас приїхали вітати підкормільські школярі.
Ми з села, де гарні люди, де здоровий лється сміх, де один одного любить, де один піде за всіх.
Тож для вас, шановні друзі, хочемо ми всі розказати, як у школі Підкормільській про здоров'я вміють дбати.
Знайми у кожній школі, хоче бути всі здорові, хоче бути всі щасливі, і дорослі, і малі. Щодня і щогодини споживайте вітаміни, з бананів, мандаринів замість тістечок тортів. Тоді здоров'я ваше стане набагато краще, бо здоровим людям жити значно краще на землі. Буде скрізь зараз і всюди, ми здорові з вами люди, ми майбутнє України, підкормільські школярі. Бо здоров'я це сила, о-о, бо здоров'я це розум, є-є, всі хвороби напасті, о-о. Разом ми переможемо всі, бо здоров'я це успіх, о-о, бо здоров'я це щастя, є-є, і у себе, і у мене, о-о. Разом нас усе вдасться, повір.
Здоров'я це ранок у ріднім селі, коли соловейко вітає, коли босоніж ти йдеш по землі і ноги у росах купаєш.
Здоров'я це ліс, що навколо села, це з ягід смачних вітаміни. Здоров'я це озера люб'яз вода, що хвилями берег свій миє.
Здоров'я це усмішка, дарує її всім, хай душу вона звеселяє. В здоровому тілі здоровий і сміх, тож з радістю всі посміхайтесь.
Нє, ну ти скажи мені, Мотроно, куди світ котиться, га?
А котиться, ой котиться, як мене того, давлення, то так котиться, що аж хату й гойдає.
Та тут бува без твого давлення таке твориться, не доведи, Господи.
А що?
Та внучок, як ото в гості навідається, то хоч з хати тікай, страшно й глянути, а таке ще молоде.
Що, може, зобижає? Погане слова каже, теперечки в тій школі такого навчаться, Господи, не доведи.
Та ні, навпаки, і слова не промовить, тільки щось там все бурмоче.
То, може, больний на що, га?
Мабуть, бо ото сижу пеньком цілими днями та й думаю, на кому ж раніше упряж була?
Ну то ж ясно, на конях.
Отож бо, а теперечки і на людях.
Як?
А ось так, учепить гнузду на шию та ходить по хаті бурмоче, ще й бува підскакує, навушниками то гнуздечко називає. Аби ж було глухим, то нехай би вже було загнузданим.
Определенно слабий на голову, на всі сто слабий.
Ось і я кажу, куди світ котиться?
І до чого тут світ, коли в твого внука не всі вдома?
А до того, що слабих людей ніхто нікуди не відправляє, а його отправили.
Куди?
Погрузили в автобус і тю-тю разом із гнуздечкою, чи то як там його, навушниками рекорди бить, по тому то, по туризму. І ото воно таке слабе буде в лісі мотузками перемотане. А як запутається, чи в лісі заблудиться, тоді що? Воно ж таке в тій упряжі не потяжче. Ой-ой-ой, і куди світ, я вас питаю, котиться?
У такий глухий ліс і слабого.
А як простудиться, чи грипу підхопить?
Чи горло простудить? Нє, ну зовсім люди подуріли. Слабого й прямо на мотузки.
Біда!
Ну хоч би літом той туризм зробили, а то весною придумали.
Будинку, чи їм будинку того туризму мало? Школа довга, бігай собі вдень до вечора. Так ні, в ліс пруться. І чого? Ми, бувало, за молоду в клубі, як не спортом, то теє, як там його? А, танцями займались, що ніяке давлення не брало.
Теперечки то по-умному звуть. Та я, як її, аеробіка.
А, хлопці до тої аеробіки, як мухли липли, а теперечки що, радикулит прилип. Еге.
Так, треба кості розім'яти, та й може ще й до нас якісь там медалі прилипнуть, а твому онучку дай йому Боже здоров'я, коли вже себе з конякою путає, що й ніяка гнузда не поможе.
Страшно й подумати, слабих Людей у ліс відправляють. Хай би вже нас, ми вже своє прожили. Ану, включи маціфона. Треба срочно приступати до тренувань. Срочно! Треба внучка спасати.
Замордують дитину.
Щоб здоровими зростали, треба, щоб для нас завжди старші приклад подавали і батьки, і вчителі.
От послухайте, у школі наш директор є зразком. Він не палить в нас ніколи, бо здоров'я – це закон.
Вчителі у нашій школі прикладів дають доволі, задля того, аби ми всі здоровими зросли.
Сьома ранку прокидайся, швидше, швидше одягайся, не барися, ранок починається. Раз підстрибни, два присядь, а тепер п'ять раз підряд. Хай здоров'ям тіло набирається. Раз підстрибни, два присядь, а тепер п'ять раз підряд. Хай здоров'ям тіло набирається. Від зарядки не цурайся, віджимайся, повертайся, мий руки, хлопці, Старайтеся, а дівчата для фігури пробіжіть чотири круги і дієтами не переймайтеся. А дівчата для фігури пробіжіть чотири круги і дієтами не переймайтеся.
Тож наснаги і удачі вам усім ми побажаєм. Проти ми шкідливих звичок.
Ми здоров'я обираємо.
Хай гаразд у всьому буде, хай здорові будуть люди, і молодь світу нехай знає.
Ми здоров'я обираємо. Бо здоров'я це сила, о-о, бо здоров'я це розум, є-є, здоровий на пасі, о-о. Разом ми переможемо всі, бо здоров'я це успіх, о-о, бо здоров'я це щастя, є-є, вір у себе й у мене, о-о. Разом нас усе вдасться, повір.